Вітаю! У студії працює Олександра Чернова. Сьогодні ми спілкуємося з відомою телеведучою каналу 1+1 Наталією Мосейчук. Доброго дня, Наталію.
Добрий.
Я знаю, що ви не полишаєте долі своїх глядачів. Ви берете участь у соціальних роликах, ви звертаєтесь до військових, ви листуєтеся з своїми глядачами. Що вам дає це спілкування з тими людьми, для яких ви працюєте?
Я ніколи не думала над тим, що воно мені дає. Я завжди думаю над тим, що це може дати людям. І якщо я бачу, що люди потребують мого спілкування, я ніколи не відгорожуюся. Я залишаю людям надію і даю їм впевненість, що вони не кинуті, і вони не на призволяще. І якщо йдеться про Крим, Донбас, Луганськ, що вони все з нами. І якщо не територіально, то в думках. Розумієте? Тому це, мені здається, це не так важливо мені в такій замиреній ситуації. Це важливіше тим людям, які зараз, ну, суперлюкс максимум, знаєте, на роздоріжжі і суперлюкс мінімум на війні.
Ну, саме тому, що ви спілкуєтеся з ними, це відчувається і в випусках ТСН, тому що вони не просто інформативні, вони ще й емоційні. В цьому році було дуже багато емоцій. Ми згадуємо Майдан, війна, втрати. Скажіть, як ви відчуваєте все це, пропускаючи крізь себе кожного дня таку велику кількість новин? Чи не буває у вас, знаєте, такого професійного вигорання, коли втомлюєтесь від цього?
А я не знаю, як це називається насправді. Те, що зараз всі працюють, мої колеги працюють на такому, знаєте, надриві і на останньому нерві. Це, я так думаю, що помітно вже і неозброєним оком. Можливо, так і не треба працювати. Можливо, ми це робимо непрофесійно. Можливо, ми погано з собою володіємо. Можливо, нам треба працювати над собою. Можливо, нам потрібна психологічна допомога. Я не знаю, скільки таких, можливо, може бути. Але, знаєте, в мене закрадається думка, що, очевидно, є якісь інші моделі поведінок телеведучих от в даних ситуаціях. Я просто про них не знаю. Тому я поводжу себе так, як я вмію.
Ну, вчора у вас був дуже важкий марафон, ви сьогодні про це казали на зустрічі зі студентами нашого університету.
Так.
Чому вам було важко втримати емоції, не дивлячись на те, що ведуча має виглядати по ідеї, по стандартах такої залізної леді, але ви як людина відчували це чому?
Та не знаю, на рахунок залізної леді я не знаю, чи це справа ведучої так виглядати, можливо, це ближче до політиків, туди. А знаєте, що так підкосило гості? Підкосило те, що вони тримаються краще за мене. Знаєте, і в мене просто такі докори сумління, що от, слава Богу, в мене ніхто не помирав з родини, слава Богу, в мене ніхто не гинув на війні. Слава Богу, всі мої здорові і діти мої при мені. І мені, знаєте, соромно, тому що в цих людей вже немає близьких. От мені просто соромно було. І я не могла їм дивитися в очі. Вчора я не могла дивитися в очі, я погано стримувалася, і після марафону мені навіть сказали, що мені ніхто не наважувався сказати з нашої ефірки, там, стримуйтеся або Наталю якось зберіться. Ніхто не наважився. Це зробив. Ми працювали на двох студіях, на різних вулицях, абсолютно в різних кінцях міста. І редактор, мій редактор Василь Костюк передзвонив з Фрунзе, з нашої студії, де працювала Лідія Таран, і він сказав: Наталя, ну ти вже зовсім розклацалася, ага, а ну зберись якось, ну це вже ну нікуди, ну ні в які ворота. Знаєте, і я визвірилася на нього страшенно. Я сказала, що я така емоційно лабільна людина, що я не можу зараз зібратися. І я сказала, ну ви ж бачили, які гості були, вас це не чіпає, вас це не чіпляє ніяк. Ну, коротше кажучи, неприємна розмова під час ефіру, поки Лідина йшла підводка, я з'ясовувала стосунки <laughs> зі своїм редактором. Але, ви знаєте, при всьому при тому він зробив свою справу. Це трошки мене, так, знаєте, зібрало, як лего-конструктор. Він молодець. Він молодець. Я йому подякувала після того. Тому що я думаю, що мені згадати, щоб я припинила плакати. Знаєте, картинки мого Матвія не допомагають, який сміється і балується. Картинки старшого, який дурачиться, не допомагають. Там згадувати пандочки чи ще щось, ну це не те місце і не той час. От все не допомагало. Якось Вася на мене вплинув. Знаєте, я трошки під кінець телемарафону, я трошки привела себе в порядок.
Вам часто допомагають, ну, от якщо такі ситуації, коли вас треба зібрати?
А ви знаєте, це вперше, до речі.
Так?
Так, це вперше. Я зазвичай якось тримаю себе в руках. Іноді буває, що я, звичайно, налітаю, як чорна зграя, на людей на інтерв'ю.
Та, і мені <laughs> шеф-редактор або пише смс-ку, якщо ви помітили, у мене завжди телефон на столі, айпад, телефон, тобто всі засоби зв'язку, якщо гине один, у мене другий, я так, значить, ну, то іноді шеф-редактор мені пише смс-ку: змилуйтеся, Наталю, там, <laughs> не чіпайте його, не гризіть, не догризайте, залиште йому хоч лапу, знаєте.
Так.
Ну, щось таке, щоб я відчепилася від людини, тому що глядач відчуває, що це вже перебір, знаєте. А я, може, і ні, не зовсім. <laughs>
Нещодавно в одному з своїх інтерв'ю ви сказали, що зараз журналісти мають стати на бік тих, хто нас боронить. Що це означає стати на бік журналіста?
Стати на бік – це значить розказати, чого не вистачає нашій армії, чим ми можемо допомогти нашій армії, розказати особисті історії воїнів, зробити так, щоб люди повернулися обличчям до армії, зробити так, щоб 3 тисячі гривень чи 1,5 тисячі гривень зарплати перетворилися на 23 і на 25 або і на 30. Розумієте? Ось що я мала на увазі.
А що можна сказати про російських журналістів? Чи не стали вони на бік своїх хлопців?
Та їм до тих хлопців, знаєте, що називається, наплювати і дуже сильно, саме на воїнів, мені здається. Те, що журналісти працюють НКВДшниками і роблять допити, ну так це журналісти відповідного фаху. Це журналісти, які пройшли тренінги ГРУ, і окрім журналіста, ніхто вже і не допитує, знаєте, там наших військовополонених. Тобто допитує журналіст GovNews або Lie News, як це ми називаємо після Мінська-2. Знаєте, тому, але це ГРУшники, це НКВДшники, як колись казали. Це не журналісти. А до армії їм взагалі байдуже. Вони ніколи не поспівчувають своїй армії. Вони ніколи не розкажуть про двохсоті, які їдуть на північ. Вони про це не розповідають. От до армії ніякого діла вони не мають.
Тобто кажуть лише те, що треба казати там зверху.
Вони працюють на органи, де і все. На силові структури вони працюють.
Це не про людей.
Це не про людей і не про народну армію. В Росії вона народна, вона набирається з людей.
Так. Кіборги Донецького аеропорту, доля Надії Савченко. Ці історії знає кожен українець зараз ще й завдяки ТСН. Чи важливо творити цей героїчний епос зараз, чи все ж таки важливіше знати кожного героя на ім'я?
Я вже обмовилася про історію з моральними авторитетами, як ми їх шукали на вчорашній телемарафон. Коли до кожної постаті, яка пропонувалася, були зауваження. Той не сподобається Сходу, той не сподобається Заходу, а той ну, надто, вибачте, старенький, тому що ефір – це час, він лімітований і треба доволі активно розмовляти. Глядач голосує за нас кнопкою, він перемикає на пульті. І він не дивиться ТСН, а обирає інший канал, якщо так повільно звідти лине ця інформація. Ну, просто час дуже змінився, розумієте? Ми не можемо слухати людину, подібну до Брежнєва, дуже довго.
Зрозуміло.
І, ну, я пам'ятаю, як, здається, Іра Павленок в Ньюсрумі сказала, так що в нас в країні авторитетів вже нема. Знаєте, та в нас і епосу нема. Авторитети, може, є. Там єдиний виняток, правда, ну, старенькі люди, знаєте, їх треба слухати в такій камерній обстановці. А епосу, ну, немає в нас епосу.
А треба їх утворити?
Треба.
Навіщо?
Він в кожній країні повинен бути, цей епос. На цьому тримається країна. На економіці, на політиці і на духовності. І ще невідомо, що від чого найбільше залежить. До цих пір ніхто не довів. Або базис, або надлаштування над базисом, розумієте? Що головне? Ну, ніхто не довів. Можна... Я просто хочу сказати, що і кіборги, і Савченко достойніше їх немає в нашій країні. Знаєте, в кожній країні є люди, які пройшли такий мученицький шлях, і їх просто обожнюють. Це тільки в нашій країні ми не знаємо людей, які так постраждали від гулагів, знаєте. Ну, ми там розповідаємо щось про Стуса, але поки воно українцям дуже далеке. Ну, воно далеке. Ніхто не розказав, не сів і не щиро розказав про цю людину, знаєте. От немає такої людини вже. Немає. Ну, хтось його не знав, знаєте, так сильно, щоб вміти закохати в нього, в цю постать українців. Знаєте, а кіборги, я не кажу, що ми в них повинні закохатися, чи ми в них закохалися. Ми їм Як кажуть, по гроб жизни, знаєте, зобов'язані. От і все.
Ви сьогодні для зустрічі зі студентами Українського католицького університету сформулювали тему як редакційна політика пропагувати чи інформувати. Чому ви хотіли от саме про це поговорити зараз?
Тому що це те, що от кожного дня обговорюється в нашому ньюсрумі. Як ми подаємо ту чи іншу інформацію. Як ми подаємо інформацію, щоб стати не схожими на наших колег з російського телебачення, не колег з Лай, чи з Лай News, чи з Гав News, да?
Не колег.
От. Як нам не перейти межу? Розумієте, ми кожен день про це говоримо. Ми кожен день говоримо про те, як нам показувати бійню. Ми кожен день говоримо про те, як нам показувати двохсотих. В Україні не було такого. В Україні от таких подій не було. Тому зараз ми пишемо такі правила на випадок от подібних ситуацій, розумієте? Бо, не дай Боже, вони, ну, ми думали, що Крим – це все. Ми виробляли для Криму якийсь алгоритм показу та в телевізійному інформаційному просторі. І ми казали тоді, що коли йшла ситуація, коли йшлося про Крим, триматися, не піднімати паніку, здобувати тільки інформацію, та, і що ми просто досягли цим триманням? Ми програли Крим, розумієте? Ми почали з Донецька і з Луганська, коли там стояло по 10 незрозумілих людей біля райвідділків міліції, там вони захоплювали, там будували якісь барикадки, знаєте.
Так.
І ми знову програли, тому що ми знову казали триматися, їх треба почути. Коли антитерористичну операцію треба було починати ще тоді і закінчувати за 2 години від початку, знаєте, як це роблять в Ізраїлі. Ну, от і все. Просто треба робити і виписувати правила, щоб ми не програвали більше. Тому що так скоро, вибачте, Хрещатик залишиться один від України.
От ви кажете, що це така дискусія постійна в ньюзрумі, і все ж таки інформація і пропаганда. Як ви от відчуваєте цю грань, що це інформація, а це вже пропаганда?
Ви знаєте, нам нічого відчувати цю грань. Нас російські наші колишні колеги так своєю працею навчили і так показали, що таке пропаганда, що ми тепер точно знаємо, що ми робити не будемо ніколи.
Є такий приклад. Сьогодні ви також сказали таку слушну думку, що журналістиці треба дуже багато працювати українським журналістам, щоб повернути тарілки людей, які живуть зараз на Сході, на прифронтових та окупованих територіях, в бік України, щоб вони слухали українські канали. З чого слід починати, чи ми вже почали цей процес повертання?
Ми почали, але ви знаєте, почали навіть не ми, я вам скажу, Наталко, хто почав. Почали військові.
Військові, які зараз перебувають в зоні АТО, коли вони діляться макаронами і буханцем хліба останнім з тамтешнім населенням, то вони почали, не ми. Ми туди ще не допущені. Нас там ще немає в інформаційному просторі. Там все ще росіяни. Розумієте? Тому, знаєте, зараз кажуть про введення миротворців. Я не вважаю людей, які зараз там стріляють з гармат і стріляють з кулеметів з українськими нашивками. Я їх вважаю миротворцями. Мені здається, що за кулями вони несуть мир. Тому що після кожної війни настає мир, знаєте, врешті-решт. Але ці точно несуть мир, а не війну. Хоч, знаєте, всі ми чудово знаємо, з чого це починалося, і як це все сталося, і чому зараз наші військові воюють не лише з сепаратистами, і не лише з російськими найманцями, а ще й за мізки донбасців, власне. Ну, так сталося. Так, зараз вони виконують нашу роботу.
Нещодавно ви на своєму Фейсбуці опублікували листа від Ольги з Луганська. А вона
Осипової, здається.
писала, що вона відчуває там себе покинутою. Чи достатньо приділяє уваги ЗМІ становищу людей, які зараз знаходяться там, але які мають позиції проукраїнські?
Дивіться, ми обговорювали в редакції, як нам показувати життя людей на тимчасово окупованих територіях. Ми зрозуміли, що зараз потрапити туди з нашими камерами ми не можемо. Туди потрапляє тільки телеканал «Україна» пана Ахметова. В мене таке відчуття, що всі журналісти, на яких написано 1+1, це вороги ДНР і ЛНР, особисті причому. Тому ми не можемо ризикувати життям своїх журналістів і просити їх, ви проберіться, будь ласка, там в Луганськ чи Донецьк. Ми не можемо ризикувати життям тих людей, які згодні, наприклад, не знімати нам картинку з нинішнього Луганська чи Донецька на телефон, на iPad чи на якийсь інший засіб і гаджет. Тому що життя, воно дорожче, ніж те, що ми отримаємо в результаті, розумієте, і те, що ми покажемо, наприклад, в нашому ефірі.
Тобто ви піклуєтесь про героїв своїх, щоб...
Зараз, та, звичайно. Зараз там працюють військові. Зараз їхня робота там.
Ну, часто українській владі і медіа кажуть про те, що вони мало спілкуються з людьми з прифронтових та окупованих територій. Якби у вас була змога до них звернутися, я кажу не лише про тих, хто підтримують Україну, але мали необхідність там лишитися, а ще й про тих, які ще не зрозуміли нічого там. Що би ви їм сказали зараз, цим людям там?
Я б їм сказала, що я шкодую, що ми погано розуміли один одного до війни, і я шкодую, що війна не дасть нам змоги зрозуміти один одного після краще. Я відчуваю свою провину, що я погано працювала і погано боролася, ми, журналісти, погано боролися за мізки тих людей на Донеччині і Луганщині ще до війни. Ми чомусь вважали, що то є проукраїнський і український регіон, просто ним володіє такий собі Дон Янукович і його поплічники. Але ну, так вийшло, що Дон Янукович зробив теж свою роботу, знаєте, і ну, перекував людей. Ну, я тільки можу шкодувати і можу сказати, що спитайте людей, які виїхали з тих територій, спитайте, як їх приймають в Києві. Спитайте, як кияни їм несуть. Не останнє, я не скажу останнє. Але кияни дуже сильно допомагають. Кияни намагаються дуже толерантно поставитися, з великим розумінням, такої солідарності киян, завжди пихатих, завжди високої думки про себе, такої солідарності киян з переселенцями я не з людьми з інших регіонів, я так скажу, я ніколи не бачила. От, тому я думаю, що з часом, знаєте, вода камінь точить. Я думаю, що з часом ці люди... Ви розумієте, ми повинні зараз, як це не цинічно лунає і звучить, ми повинні зараз подумати про себе і про тих, хто зміг врятуватися. Ми повинні побудувати хороше життя тут. А вони підтягнуться. Ніхто з людей, життя дуже коротке, ніхто з людей не хоче змарнувати своє життя. Всі хочуть жити добре. Всі хочуть жити більш-менш заможно. Ніхто не хоче думати, а чи буде в нього на завтра кусень хліба. Ніхто не хоче думати, а чим годувати дітей. Всі хочуть це мати гарантовано, розумієте?
І чомусь гарантовано сьогодні це мають чехи, словенці, поляки, в яких теж були злидні, ще позавчора були злидні. Розумієте? А сьогодні вже живуть як люди. Бо життя коротке, його треба класно прожити, а не зганьбившись, знаєте, і на злиднях.
Ви сьогодні ще казали, що українці – це люди, які не схильні до пропаганди. Чому?
Я ще сказала, що у нас немає національної традиції просто такої, розумієте? Українці – це люди, які не задовольняються однією порцією інформації. Українці добре розбираються в погоді, в футболі і в телебаченні. Знаєте, їм треба ще покопатися і дістати ще більше. Вони вважають, що ведуча, яка спитала Тенюха, вона не до кінця його спитала.
Та то правда.
Вона не до кінця спитала, тому що вона а. Не професійна, б. Їй сказали не питать, в. Вона там ще щось. Ваш варіант відповіді, знаєте.
Вимогливі українці.
<laughs> Українці дуже вимогливі. Їм треба дізнатися більше. Вони не задовольняються цим куснем правди. Тому в нас буває і та точка зору, і друга, і третя. Тому українці люблять дивитися Савік Шустер Лайф, де ці точки зору лунають.
Угу.
Де українці, які ще вчора не були у владі, а сьогодні у владі, сваряться, а українці, які перед екраном, так хочуть це бачити. Тому що вони з усіх цих сварок вони виймають, або вони складають свою думку, або виймають по крихтах правду, знаєте, так висмикують. І складають це все в картинку. І в українця правда, вона різнобока, як правило. В українця немає такої правди, знаєте. Українець буде зважувати.
І українець вміє критикувати свою владу, це правда. Тому що я була в Росії, я бачила, що люди просто не можуть рота відкрити дуже багато. А українці я не чула, щоб ходили там, я не знаю, плакали, який прекрасний президент чи прем'єр-міністр, і ставили, не знаю, їх портрети у себе в кабінеті повально. Хоча таке є.
Ну так, ставлять ті, хто зайшов в кабінети, це правда, є таке. Ну так, це ми такі. Я не знаю, чи це погано. Можливо, в часи війни погано, знаєте, коли президент йде на жалобну церемонію, йому знизу кричать «ганьба, ганьба». Знаєте, можливо, українцям теж треба подумати, що це йде жалобна церемонія і не вигукувати «ганьба». Треба знати місце і час. Правда?
Ти ж не їдеш за президентом в Маріуполь, коли президент ніч проводить в шпиталі, коли Маріуполь розстріляли, пам'ятаєте? А на наступний день у президента Мінськ. Ну ти ж не їдеш, правда? І вночі ти ж не кричиш там під шпиталем «ганьба, ганьба», ти спиш в себе в Києві. А коли президент прийшов на жалобну церемонію, ти скористався моментом, підійшов і кричиш «ганьба». То піди працюй, значить. Значить, в тебе є час на дурні абсолютно речі. Піди щось зроби для країни. Піди на Фролівську. Там завжди треба руки.
Ну, це треба нам виховувати, щоб всьому було місце та час. І я думаю, що частина задачі це від медіа залежить, так?
Ну, звичайно, залежить. Робимо те, що можемо, знаєте. Виховуємо себе, президентів, людей. Потроху всім дістається.
Ваші сини Антон та Матвій, правильно? Вони цікавляться новинами?
Ні.
Взагалі?
Ні. Матвій плутає мене, Аллу Мазур, Ліду Таран, Марічку Падалку, Гордєєва і Леончук. Він плутає, тому що для нього все це мама, якщо він бачить заставку ТСН. Він дивиться на білявку Марину Леончук і каже: мама показують. Ну, от чомусь так. Так що не до політики. В старшому не до політики, а він, очевидно, стидається зі мною ці теми обговорювати. Очевидно, <laughs> я на нього якимось чином так тисну, знаєте, в усіх інших питаннях навчання, що ще говорити зі мною, знаєте, за політику, очевидно, ну, в нього просто вже не вистачає нервів на це.
Цього року вступатиме, так?
Так, він поступатиме до вишу, от, і ми більше працюємо в цьому напрямку. От, а бачу в Фейсбукові, <laughs> тільки йому це не треба казати, він сильно сидить з однокласниками на політиці. Ну, скандинавська гімназія, знаєте, проєвропейські налаштовані учні, для них це близько. Вони час від до часу приймають послів, то Нідерландів, то ще чогось туди з країн Бенелюксу. Так що вони такі. Це звичайна школа, просто назва скандинавської гімназії звучить так пафосно.
Угу.
<laughs>
А ви, ну, все ж таки помічали за своїми синами, можливо, більше за старшим, що ці події, війна щось в ньому змінила? І взагалі, чи треба зараз оберігати своїх дітей від реалій нашого часу?
Старшого ні. Старшого ні. Я ніколи не думаю перед тим, як сказати Антону: Антоша, цей хлопчик, який загинув, він на 2 роки старший за тебе.
Угу.
От. А оцей сепаратист, про якого ми знімали сюжет, йому 15.
Такий собі хуліган, здається, краматорський. От, там неспокійна родина була, і якось його прихистили ці бойовики, і він зараз там ходить з автоматами. 15-літній хлопчик. Я завжди це кажу Антону. Він повинен це знати.
Як він реагує на це?
Він мовчки слухає. Він, ну, воно, зернята туди падають, воно проросте.
Діти дорослішають зараз дуже швидко.
Угу.
Я дуже дякую вам за цікаву розмову, Наталія.
Дякую вам.
Сьогодні ми спілкувалися з телеведучою Наталією Мосейчук. Сподіваємося побачити вас в ефірі ТСН з гарними новинами. До зустрічі!